Всім привіт! Ви на каналі Нитка до Нитка, мене звати Мирослава, і сьогодні я покажу подаруночки, які ми відправили. Перш за все, всіх вітаю з святами, з Різдвом, а також з прийдешнім Новим роком. В загальному, думаю, ви бачили, що багато рукодільниць роблять різні розіграші, дарують подаруночки, тим паче в цей період свят. І ми з мамою вирішили також підготувати маленькі подаруночки. Ми не робили жодних розіграшів, ми просто вирішили спакувати невеличкі подаруночки саме для тих людей, які найбільше підтримували нас, наш канал. І вийшло так, що ми спакували 10 ось таких приблизно невеличких подаруночків. Один в мене ще залишився, тому що не всі ще поїхали. Більшість посилочок вже поїхали, вже навіть їх отримали, розпакували. Ми побачили відео багато, саме відгук, нам дуже приємно було їх побачити. Але все ще не всі, і один саме в мене ще й навіть залишився, щоб я вам могла трішки показати. І цей саме подаруночок ще чекає свого адресата, адже ми його вирішили подарувати одній людинці, але я давайте розкажу вам по порядку, кому ми вирішили його подарувати і взагалі як ми вибирали таких, скажімо, людей і переможниць, хоча конкурсу не було, тому це більше як ми вибирали, кому дарувати невеличкий подаруночок на свята. Ми вирішили зробити менші подаруночки, але подарувати святковий настрій більшій кількості людей. Звичайно, що всіх людей, яких сьогодні буду згадувати, я залишаю в описі посиланнячко на них, щоб ви їх також підтримували. І в загальному, щоб ми підтримували один одного, рукодільний український YouTube, і далі продовжували. Сподіваюся, що це відео, можливо, вас трішки змотивує також бути більш активними, проявляти певну ініціативу, адже деколи ми не розголошуємо, але дуже любимо неочікувано дякувати за підтримку нашим підписникам. Відверто признаюсь, можливо, якийсь розіграш ми і організуємо вже в новому році, але поки що давайте я вам розкажу. І так, ось такий міні-подаруночок ми вирішили спакувати. Цей подаруночок, можна так сказати, йшов від мами з Ізраїлю. Юліана, моя сестра, його дуже красивенько упаковувала, як ми бачимо, а також писала записочку, дуже приємненьку, всі слова, які ми хотіли б сказати. Наповнення цього подаруночку складене так, щоб подарувати трішки святкового настрою. Перш за все, там є кава ізраїльська, яку я сама дуже люблю, обожнюю, і на свята, як на мене, ідеальний варіант, щоб заварити собі чашечку ароматної кави випити, разом смакуючи з неймовірною шоколадочкою. Також там є кремчик для рук, як ви знаєте, для рукодільниць це must have, тим паче, мені здається, must have для кожного в таку пору року, коли холодає, тож кремчик, звичайно, що необхідна річ. Ну і, звичайно, що чайочки, різні види. Ось такі подаруночки ми вирішили спакувати.
А подаруночки отримали, ми вирішили відправити саме Бугановій Олені. Це неймовірна рукодільниця, неймовірна організаторка різних марафонів, спільників. І перш за все це організатор спільноти української рукодільної в'язальної «В'яжемо українською». Насправді пані Олена просто неймовірна в'язальниця, неймовірна людина, яка вміє, знаєте, змотивувати, підтримати в'язальниць, підтримати людей і всіх разом так згуртувати, організовує неймовірні спільники, в яких ми беремо участь. І саме зараз ми також беремо одному з участь, який називається «Різдвяні зустрічі». І про одну з категорій номінації «Миколайчиний чобіток» я вам трішки пізніше розкажу, тому що воно теж буде мати трішки дотичність до нашого сьогоднішнього відео. А взагалі пані Олена, насправді ми їй дуже вдячні, тому що коли у нас лише починався цей канал новенький, я також мій старий, в якому я більше перевела на те, що розповідаю про своє життя, але колись я там також розповідала про рукоділля, це була окрема рубрика, зараз перетворився в окремий канал, і пані Олена підтримувала нас з самого початку, і зараз підтримує, підтримую новенькі канали, підтримую рукодільні, всі рукодільні канали підтримую, і дуже дякую їй за підтримку. Тож вирішили додати такого трішки святкового настрою і трішечки передати таку міні-посилочку з Ізраїлю, щоб подякувати за шалену підтримку. Наступна наша посилочка попрямувала до Оксани Недошитко. Ми знайомі особисто з Оксаною, уже тривалий час спілкуємось, мама також підтримує контакти. І Оксана насправді неймовірно підтримує наш канал і мій також особистий канал, пише коментарі. І це неймовірна людина, наповнена позитивом, наповнена мотивацією, наповнена підтримкою. Тож ми також вирішили дати таку трішки частиночку святкового настрою, частиночку подяки і відіслали малесенький подаруночок також для неї. Третій подаруночок попрямував до пані Ольги, Ольги Дібріни. Посиланнячко на всі канали в описі під відео ви знайдете. Це перша рукодільниця, з якою мама познайомилася на Ютубі, з якою мама почала спілкування особисто, з дзвінками, розмовляти, знайомитись поближче. І насправді пані Ольга дуже підтримує протягом всього нашого шляху, такого рукодільного, ютубного, коли ми показувати вирішили. І вона стала трішки навіть мотивацією, що ми почали це показувати, щоб ділитися. Тож вона є частинкою такого нашого ютуб-канальної історії.
І ми вирішили, звичайно, що її згадати і подарувати подаруночок на свята, зробити таку малесеньку приємну хвилинку в житті. Вона, до речі, також в'яже іграшки, неймовірні, тож мама деколи ділиться якимись майстер-класами, цікавими обговореннями, хто що зв'язав, підтримує зв'язок. До речі, якщо ви також хочете познайомитись ближче з мамою і в загальному ближче поспілкуватися, обов'язково пишіть коментарі, мама відповідає на них особисто, пишіть коментарі також мені, я також буду відповідати. Моя мама Оксана завжди за нові знайомства, за нові спілкування і дуже рада буде з вами підтримати якусь розмову. Четвертий подаруночок був призначений для пані Наталі. В неї є YouTube канал, який називається «Хобі у кошику». Пані Наталя, я передивилася всі відеовідгуки, тож мені насправді сподобався надзвичайно ваш відеовідгук, де ви розповідали, розпаковували, і це надзвичайно приємно, що сподобався подаруночок. А саме пані Наталі ми вирішили відправити за надзвичайно милі коментарі, які ми отримали і на цьому каналі, і пані Наталя писала мені на мій особистий канал під моїми влогами. Надзвичайно мило було читати все, чи відповідати і отримати неймовірну кількість компліментів. Тож ось такий малесенький подаруночок вирішили також відправити, щоб подякувати за підтримку і подарувати солодкі хвилинки за шоколадкою. Також подаруночок отримала пані Лєночка Дранчук. Вона також має свій YouTube канал, посилання в описі. Вона мала попередній YouTube канал, за яким мама слідкувала. Адже у пані Олени було багато майстер-класів, і зараз також на її каналі є багато майстер-класів, по яких мама в'язала, і думаю, що буде в'язати. Пані Олена дуже сильно підтримує наш YouTube канал, вона пише багато коментарів, і насправді це та людина, яка написала найбільшу кількість коментарів на нашому каналі. Тож, очевидно, що ми вирішили подарувати подаруночок, відправити, адже ми мега-мега задоволені, нам надзвичайно цінна така підтримка, і ми вирішили її також виразити. Адресу, на жаль, ми не змогли знайти пані Олени, тому, відповідно, ми зв'язалися особисто і повідомили про те, що ми хочемо зробити подаруночок, нам потрібна адреса. Дуже шкода, що ефект сюрпризу пропав і не було такої різдвяної несподіванки, різдвяного такого подаруночку. Але, тим не менш, я впевнена, що подаруночок сподобався невеличкий. І від пані Олени ми також отримали посилочку навзаєм на свята. Я вам зараз її покажу. Секундочку, секундочку. Ось таку велику посилочку ми отримали, але я вам розпакую її в наступному відео. Розпакую, покажу, розкажу. Буду розпаковувати різні посилочки і цю теж покажу вам.
Тож це надзвичайно мило, це надзвичайно неочікувано і просто-просто мега приємно. Моя цікавість знаходиться просто на піку, просто подивіться, яка це упаковочка, що там може бути. Я хочу пошвидше її розпакувати, показати вам. Мама також, як і я, в принципі, зараз не знає, що знаходиться в цій посилочці, але побачить вона вже разом з вами в відео новому, тож зачекайте, думаю, скоро ми її будемо розпаковувати. А посиланнячко на YouTube канал пані Олени я залишаю в описі під відео, тому що в неї там є мега багато класних майстер-класів, по яких мама в'язала. І я бачила ці іграшки, вони неймовірненько виглядають, майстер-класи справді класні, тому заохочую вас перейти. І, в принципі, переходити на всі посилання, які я залишаю, підтримувати український рукодільний YouTube, разом його творити і підтримувати один одного. Тим паче в цей момент свят, в цей момент Різдва, коли так і хочеться дарувати тепло, і, звичайно, що дуже приємно його отримувати. Наступний надзвичайно миленький подаруночок от пішов до пані Олени, в неї YouTube канал називається «У пані Олени». Ми отримуємо надзвичайно цікаві великі коментарі, і на моєму каналі я отримую, і на цьому отримую я з мамою від пані Олени. Вони насичені, вони цікаві, вони довгі, сповнені компліментів, сповнені деталічних відгуків. І їх надзвичайно мило читати, перечитувати, які дають настрій просто на весь день. Тож ми вирішили також трішечки віддячити і відіслати подарунок. Можливо, не всі рукодільниці зрозуміли, що це такий подаруночок особисто від нас з мамою, від нашого YouTube каналу, від nytka do nytky. І хтось, можливо, подумав, що це Миколайчин чобіток. Але ні, це не Миколайчин чобіток. Ми, якщо висилаючи чобіток від імені Миколайка, звичайно, що не розголошували, що це ми, адже все повинно бути анонімно. Тож такий подаруночок ми відсилали особисто за підтримку нашого YouTube каналу на свята, щоб подарувати малесенькі моменти. Ще два подаруночки отримали рукодільниці, які не ведуть YouTube каналу, але вони підтримують нас, вони підписані на канали, вони мають інші соціальні мережі, які я також прикріплюю в описі під відео, тож ви можете зайти, вони їх активно ведуть. І перше це Дарія, це мила дівчинка, яка організовує різні марафони, а саме міні-марафони, вона, в принципі, в'яже міні-іграшки, мега талановита, і ми беремо неодноразово участь в міні-марафонах. Іграшки мама їх в'язала, вони вам надзвичайно сподобалися. Ви, я думаю, переглядали вже відео, якщо ні, ось посилання на відео з міні-іграшками, ви можете його переглянути, передивитися і написати коментар, звичайно. А другий подаруночок відправили пані Анастасія. Мама тестувала неодноразово майстер-класи цієї майстрині. В попередньому відео ви вже бачили саме іграшки з цього тестування. Вони вам також сподобалися, судячи по коментарях.
Тож, якщо ви не бачили, також переходіть. Мама з нею познайомилась поближче, почала спілкуватися і вирішила зробити невеличкий подаруночок на свята. Ну що ж, я ж казала, що 10 подаруночок були спаковані, а назвала тільки 8 людей, кому ми відіслали. Насправді, дев'ятий подаруночок, він був не зовсім такий, адже це був Миколайчин чобіточок ми відіслали. Звичайно, що я не буду казати, кому ми його відсилали. Наповнення, звичайно, що було більшеньке, адже це такий подаруночок від мами був. Кава, чай, кремчик, а також я з моєю сестрою Юліаною вирішили додати певні детальки, подаруночки маленькі також від себе. Це блокнотичок. Ну і я з Польщі передала магічну кулю, таку різдвяну, щоб додати такого різдвяного настрою. Я не знаю, як ви, але я особисто такі кулі дають мені настрій такого дитинства, такої магії. Це така кулька, яка трясеш, і вона починає там сніг наче падати. Мені вона надзвичайно подобається. У вигляді декорації можна ставити. Тож такий елемент ми теж додали до цього подарунку, щоб він трішки додав такого новорічного настрою, святкового настрою. І сподіваюсь, він це зробив. Тож ось таке наповнення ми відправили на Миколайчин чобіточок. Сподіваюсь, воно сподобалось. А кому ж 10-й подаруночок? А 10-й подаруночок ми вирішили відправити уже навзаєм, коли ми отримаємо подаруночок від Миколайчика, щоб також зробити таку невеличку подяку. Але ми ще, як ви бачите, він ще зараз у мене знаходиться, тому що ще подаруночку не прийшло. Але він як прийде, я вам обов'язково запишу відео. А такий маленький подаруночок ми відправимо нашому Миколайчику.
Сьогодні я отримала повідомлення, що прийшов наш Миколайчик, тому біжу на пошту відправити. Ось тигрик прийшов. Привітики! На фоні Марс ось такий подаруночок. Біжу відправляти. Тигрик! Подаруночок, Миколайчин чобіток. Буде розпаковочка.
Посилання на усіх рукодільниць, на усі соцмережі я залишаю в описі під відео. Також залишаю посилання на соцмережі моєї мами. Якщо ви хочете ближче познайомитися чи поспілкуватися, обов'язково пишіть в соцмережах, пишіть в коментарі, давайте спілкуватися. Мама надзвичайно цінує кожну комунікацію з вами, кожне нове знайомство, а також любить відписувати на коментарі. Я також люблю. Не завжди маю час, на жаль, але дуже сильно люблю відписувати. Тож пишіть їх побільше, пишіть під цим відео, пишіть під попереднім. Скоро будуть наступні відео, будуть новорічні, я вам покажу ялиночку, а також ми будемо з вами розпаковувати різні подаруночки. Сподіваюсь, ви насолодилися цим відео. Всіх люблю і цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!
Jingle Bells, повний Jingle Bells.
Може, так треба було знімати? Але тоді я як ялинка. Добренько. Опс.